Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію. Ви не знаєте, що таке детектив? Детектив це така історія, де хтось від когось утікає, хтось когось наздоганяє, хтось когось хоче вкрасти, але в кінці завжди ну майже завжди. Перемагає добро. От, наприклад, Колобок це справжня детективна історія. Але сьогодні мова не про нього. Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію про поросятко Чока його маму, хороброго зайця, розумного їжака та та розпишаку Вовка. Увага починається детективна історія. І за лісу сонце встало, плеснув промінь за ріки, а щоб квіти не давляли, я полю грядки. Вставай но, сину, любий мій, ставай но, не борись! Мий гарненько носик свій, вставай, причепурись. Вставай но, сину, любий мій, ставай, но не барись. Мий гарненько, носик свій, вставай, причепурись. Дуже добра мама учока, і як у кожної мами у неї зранку дуже багато роботи. І квіти полити, і їсти приготувати, і випрати. І все вона встигає. Он скільки білизни вже випрала. Ачок все спить. Чок, синочку, прокидайся, моє сонечко. <какляє> Ти вже прокинувся. Доброго ранку, мій маленький. Доброго ранку, мамочко. Ну бежи, бежи до мамы. А поводиш себе, як маленький. Не турбуйся, мамочко, я знаю всі правила на пам'ять. Хочеш, повторю? Повтори, повтори. Сидіти вдома, вчити азбуку, не перевертати всього шкереберть, угу. нікому дверей не відчиняти і в хату не впускати. Молодець, роби все так, як ти сказав, а я пішла в ліс по жолуді. <звук> Взяла мама кошечок і пішла. А чок залишився сам. Я веселе поросятко замкну двері на гачок. І в патирку, мову дірку, я просуну п'ятачок. Чок-чок-чок. Я веселий п'ятачок. Чок-чок-чок. Я слухняний чок, чок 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 Я веселий п'ятачок. чок чок чук чок, я так, за що б мені взятися? О, придумав. Буду пускати мильні бульбашки, які вони гарні, різнокольорові! Вже два тижні я не їв, зху страшенно і зморнів, і ходжу, холодний і холодний, Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би задоволенням би з'їв. якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, як би задоволенням би з'їв. Знаєте, хто це співає. Вовк так, так, справжнісінький вовк, сілий, страшний, а це поясом у нього величезна торба і ніж. Ой, що зараз буде. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я б, із задоволенням б з задоволенням би з'їв. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я б і задоволенням би з'їв. Втомився є. А якщо хочеться так, що аж у голові поморочиться, і в животі пусто, і в торбі не густо. Ха. А це що, за хатиночка? Здається, поросятинкою пахне, так би з'їв його. Ачок тонесеньким голосочком з будиночку. Смачного. Ой, хто це? Що це? Хм, нікого. А це мені, мабуть, від голоду почулося. А може, хтось в кущах ховається. Піду подивлюся. Вовк пішов. Ачок, молодець, Хоч і страшно, але з будиночку не виходить. Ой, вовк, він страшний і голодний. Він може з'їсти навіть найхоробріше порося. А, в мене двері міцні, і я вовка не боюсь. Ой, і! вовк іде. Мій вовчи-нюх чує поросячий дух. Добрий день! Добрий день, маленький поросятко. Як живеш? Що робиш? Ха-ха! <смітна> Добре живу. <смітна> <смітна> Бачите, пускаю мильні бульбашки. <смітна> чудово, чудово! Слухай, давай виходь і навчи мене пускати мильні бульбашки. Ну а я я своїх маленьких вовченят навчу. А -а, не можу. Мені мама не дозволила виходити з дому. Мама? А... Так, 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 маму потрібно слухати. А ти не виходь, не треба. Краще я зайду до тебе. Ну, відчиняй. Невже чок відкриє вовкові двері? А, як же я вам двері відчиню, якщо мене мама замкнула? А, жаль. Дуже жаль. А я так мріяв. Я так мріяв про поросятинку. А, що ви сказали? А я так мріяв навчитися пускати мильні бульбашки. -а. Але що ж поробиш, Що Ем, Пане вовк, а я придумав, а що у вас за поясом торба? Торба, маленький торба. І мотузка на ній є. А як же ж без мотузки? І мотузка є. Дуже добре. Ви кидаєте мотузку до мене у віконечко, а самі залазите у торбу. Ось я вас цією мотузкою підніму вгору і ви опинитесь у мене в хатці. Чудово придумано! Чудово! Послухай, а, а, а ти мене втримаєш, га? Адже ти такий маленький, такий кволенький. Втримаю, пане вовк! Адже я спортсмен. Вовк кинув один кінець мотузки чокові у віконці, заліз у мішок. Другим кінцем мотузки зав'язався, чок підтягнув мішок угору, розгойдав його і як кине на землю. Ти що з лузду з'їхав, а ще казав спортсмен? Ти ж мені спортсмен мішка не міг тримати. Ах ти ж злий! Огидний вовчисько! Знаю я, яких тобі бульбашок треба було. Ти хотів мене з'їсти, але мене не обхитруєш. Я сам хитрий. Тепер сиди в торбі, поки мама не прийде, а я піду азбуку вчити. І, і, яку азбуку. Є! Яку азбуку! Ану розв'яжи мішок! Кому кажу! А? Тачок замкнув віконечко і пішов у кімнату вчити азбуку, а вовк. Залишився лежати у мішку. Напевне заснув. То на зайця наговір, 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 ніби я лякли видвір, я лякли Я А зустріну вовка, з ним така ж помовка Я лисиці не мину, їй я голову з'їдну, А зустріну вовка, з ним така ж помовка Це до Чока прийшов його приятель Заєць. І як кожен заєць, він був дуже хоробрим. Чок! Так, виходь! Я прийшов! Ой! Ой! Ой, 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 ой що це? Скажіть, будь ласка, В ви часом Н не кусаєтесь? Ха! Ха-а! Ви тільки храпете! На це зовсім! Зовсім не страшно! Ха! Ви, може, гадаєте, що я вас боюсь? Та я нікого в світі не боюсь? От нехай! Нехай сюди зараз прийде лисиця! Та що там лисиця? Лисиця – то дурниця! От, от, от нехай сюди зараз прийде сам вовк! Та я вже тут? Хто ви? Я? Вовк! Рятуйте! Кудити! Куди ти, косоваки! розв'яжи бішок! Та вовка вже нікому було слухати. Заяць щез, ніби його й не було. Був молодий я і дуже колючий, З сивими голки мої не були. Але настав оцей час неминучий і вже забув, народився коли. Старість не радість, старість не радість, старість не радість, ох, ста, -ста, -ста старість не радість. Це старий їжак, сусід чока. Він погано бачить, тому ходить з сіпочком. Охо хох. Ох, ох. Колись я був молодий, дужий і колючий. А тепер я погано чую, ледь бачу і кепсько рухаюсь. І всі мої шпильки посивіли. Ох, старість не радість. Піду до пані свині, згадаємо свою молодість. Їжак ударив об щось ціпочком. О, якийсь незнайомий пагорб на дорозі. Вдарив ще раз, а вовк з мішка. О, хто мене вдарив? Це я, старий їжак. Я вас вдарив. Вибачте, будь ласка, я погано бачу. А хто ви такий будете? Я. Говоріть голосніше, я погано чую. Розв'яжи торбу, старий дурню, тоді побачиш, хто я. Вовкі. Вовк я. Вовк. Зрозумів? О чого ви так голосно кричите? Я вас чудово чую. Ах, ви, вовк, тоді, вибачте, я вас розв'язувати не буду. Піду розкажу всім новину. куди? Розв'яжи мішок, старий дурню, чуєш ну Та їжак побіг. А чох тим часом вивчив азбуку, і йому стало нудно самому сидіти в хаті. Ось він знову виглянув у віконце. Пане вок! Вам не набридло сидіти в торбі. Чи може ви хочете послухати, як я азбуку вивчив? Не потрібна мені твоя азбука. Розв'яжи мішок, ну. А ви послухайте! Послухайте! А, Б, в, Г, Д, Є, Ж. От... Токові так сподобалось дражнити вовка, що він зовсім забув, що наказувала мама. Вийшов з будиночку і заходився скакати по дворі. А вовк так крутився у мішку, що мотузка розірвалась. Він тихенько виліз з мішка, підкрався до чока і а ось і я. Хто це? Це я? «Мама!» Все! Ґі! Все! Прощайся зі своєю мамою. Тепер я тебе з'їм. Рятуйте, мамо! Та якимось чудом чокові вдалося вирвати з лап вовка, і він кинувся тікати. Вовк за ним. Чок заховався між білизною, що сушилась у дворі. Та вовк почав зривати білизну, ось він наближається до чока. Зараз він його схопить. Але ні, чокові вдалося втекти. Він заліз на дах, вовк за ним. Ось він протягує лапу, щоб схопити чока. Та чок ускочив у дивар. Вовк навалюється на димар. щось там на даху ламається, і димар разом з чоком. Провалюється в будиночок. Вовк зіскакує з даху, підбігає до дверей будиночку, а з дверей виходить щось чорне, страшне і дуже голосно кричить. І вовк забув про те, що він страшний, сильний і голодний. Та як чкурне з двору. Тільки його й бачили. А це чорний ревуче ніщо інше, як чок. Він побував у димарі і став дуже чорним. Ой, у лісі я була, жолуді шукала, і грибочки для синка кошик назбирала. Ягідок, малини. Принесла дитині, жолудів, калини, я для чока сина, чок синок, іди біжи, мерщи сюди, глянь які гарні жолуді, чок, синок, Іди, біжи, мерщи сюди, глянь які гарні жолуді. Чок, виходь, виходь, синочку! синочку? Тут щось трапилось. Чок? Де ти? Де ти, мій маленький синочку? Ну де ти? Чок? Пані свиня скрізь шукає свого сина, а їжак з зайчиком вирішили подивитись, що ж робиться у дворі пані свині. Пані швиня, пані швиня, вовк лежав у торбі на, на, на цьому самому місці. Ні, ти помиляєшся, вовк лежав саме тут. Вовк, тепер я все зрозуміла. Трапилося велике нещастя. Яке? Цей вовк з'їв мого синочка. Раптом за кущів вийшло щось страшне, чорне і голосно ревуче. Вовк, рятуймось! Пізно рятуватись треба захищатись. Я помщуся за чока, і я помщуся. Їжак, мама свиня і заєць наступають на невідоме страховисько. Їжак замахується ціпком, а страховисько як закричить. Мамо! Пане їжак, зайчику, та це ж я, чок. Я просто ховався в димарі і тому трохи почернів!» Чок? Синочку, це ти? Ой, ой, який ти брудний. Тебе неодмінно треба викупати. Пане Їжаче, несіть воду. Ага, добре, добре. Мийся, мийся, синочку, Мийся, молодець, так, вмивайся. Ну, от я вже чистий. Ура! Стривайте, Вол хоч і пішов, але неодмінно повернеться, щоб нам помститися. Треба придумати, як його позбутися. Треба думати всім. Ой, думай, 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 заяць, думай, думай, думай. А я нічого не можу придумати. Ну, як завжди. А я придумав. Я придумав. Ми вириємо яму і накриємо її гілками. Так. Ось вовк туди і потрапить. О, молодець! За роботу! <рапев> Всі за роботу. За роботу, за роботу, за роботу. І закипіла робота. Зайчик і чок копають яму, мама з паном їжаком носять гілки і листя. Стривайте, стривайте, а якщо вовк обійде цю яму, що тоді тоді все пропало. Нічого не пропало! Я придумав! Ттьок, у тебе є портрет? Є? Неси його сюди! А навіщо? Ну Ми поставимо цей портрет біля ями. Ну, вовк подумає, що це татьок кинеться на портрет так? і потрапить у яму. Молодець! Молодець зайчику! От ми і приготували частування для вовка. Для вовка приготували, а самі голодні. Ходімо, ходімо вечеряти. Стривайте. Ми підемо вечеряти, вовк прийде і що тоді. А ми влаштуємо чергування. А хто буде перший? Я! Я перший сказав я. Ні, я перший сказав я. Зараз я вас порахую. еники беники їли вареники. еники беники бак. Першим чергує їжак. а ми пішли вечеряти. Пане їжак, ось вам ліхтарик. Щоб не було так страшно. <свист> щось нікого я тут не бачу. Ой. Страшно стає. Піду сховаюсь під кущем. Пані свиня. Пані свиня. Тут щось так тихо стало. Піду подивлюсь. Пане є так, де ви? Вов вовк. вовк рятуйтесь. Та це ж я, Пане Єзак! Ви що не бачите? Темно ж зовсім. Ой, ідіть вечеряйте. Точно все. Старість, не радість. Так. Тепер моє чергування. От нехай. Нехай сюди зараз прийде вовк, я його як. Ой. Хтось? Хтось іде. На світло ліхтарика прилетів нічний метелик і сів зайчикові на голову. Дивол е, не, не бачиш на голові. ха ха та це ж метелик. М -м -м метелик? Агану кис. Улітаю тут всякі. Ух ти, зайчик-боягущик. Тепер моє чергування. А ти йди собі, йди. Ой, о -о -от і добре, о -о -от і добре! Вовки де ховайтесь! Мама, свиня їжак і зайчик швидко сховались у кущах, Чук примостився за портретом. Слава я проколю, шкуру з тебе я спущу. Відомщу тобі, я відомщу. Якби я тебе зустрів, якби я тебе зустрів, я без задоволенням би з'їв, Без задавали я би з'їв. На цей раз вовк дуже добре підготувався до зустрічі з щоком. На голові у нього було залізне відро в лапах зброя. Як би я тебе зуздрів! Я би задоволенням би ой, з задоволенням без з'їв Ой, знів ви. Якби він мене зустрів! Якби я тебе зустрів, я би з задоволенням би з'їв! Так, ну а тепер перевіримо зброю. Казка є. Ніж є, вила є. А тепер приступаємо до штурму поросячого будиночку. Пане волк, пане Вовк, Та я ж тут. А, ось ти де? О, який ти став товстенький, рожевенький. Як тебе добре відгодувала твоя мама? Слухай. Підійди до мене. Ми будемо з тобою бавитись. Е, ні, краще ви підійдіть до мене. Будемо пускати мильні бульбашки. Не потрібні мені твої бульбашки. Ти мене тепер не обдуриш. Якщо на рахунок три ти не підійдеш до мене, тобі кінець. Починаю рахунок. Один. Бля -бля -бля. Не йдеш. Ні. Два. Блябля! Знов не йдеш. Ні. Три. Ну все, прийшов тобі кінець. Вовк кинувся на портрет і провалився у яму. Ой, у паску я попав, ой, пропав я, ой, пропав. Ну, тепер, хоч як тужи, маєш все, що заслужив. Отак От закінчилась наша детективна історія. Але детективні історії бувають різні. І другим разом я розповім вам іншу.